Вітаємо всіх в нашій арт-студії. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Минулої зустрічі ми виготовляли з вами фарби з природних матеріалів, а сьогодні ми будемо їх змішувати. Але не просто змішувати, а робити дивовижні перетворювання. Ви готові? А на чому ми це будемо робити? На папері? Ні. На воді? Ні. На молоці? Так. Для роботи нам необхідні ватні палички, рідкий миючий засіб для посуду, шприци, вода, харчові барвники, маленькі ложечки. Спочатку нам з вами необхідно розчинити харчові барвники. Для цього ми беремо склянку з харчовим барвником, додаємо обережно води і добре перемішуємо ложечкою барвник до його розчинення. Коли він розчиниться, фарба готова до використання. Це ми робимо з усіма нашими харчовими барвниками. Ось наші барвники і готові до роботи. Тож починаємо з вами. Беремо шприц, набираємо в нього невелику кількість любого барвника і потихеньку крапаємо на молоко, так, щоб один колір знаходився по всій поверхні молока. Коли ми вже побризкали один колір, беремо інший шприц, набираємо іншу фарбу і також розбризкуємо по всій поверхні молока. Так робимо з усіма кольорами. Беремо з вами ватну паличку і починаємо малювати, фантазувати, творити. Робимо візерунки, які вам подобаються. Подивіться, як з'єднуються фарби між собою. Це справді осінь розкидала фарби. Які вони чудові, подивіться, незвичайний малюнок. А щоб залишити його на згадку, ми окунемо сюди папір. Піднімаємо його Подивіться, бачите, фарби залишились на папері. І відкладаємо в сторону для висихання. Зараз ми з вами зробимо повторно таку ж саму процедуру, як і спочатку. Але в кінці додамо дуже цікавий інгредієнт – рідкий засіб для миття посуду. Подивіться, на паличку набираємо його і починаємо капати фарби. Подивіться, як чудово! Вони танцюють, кружляють, розтікаються по всій теці, по всьому молоку.
Як дивовижно утворюється малюнок.
Який він чудовий, казковий, неповторний. Давайте з вами і цей візерунок залишимо на згадку. Окунаємо в нього папір обов'язково, обережно, не поспішаючи, піднімаємо. Подивіться, який він вийшов. Відкладаємо. Поки він ще вологий, дамо йому висохнути, а потім подивимось, який результат отримали. Подивіться, що у нас вийшло після висихання. Ліворуч знаходиться аркуш, який ми опускали фарби з рідким миючим засобом. Він більш чіткий і насичений колір має. А як ви змішували фарби? І що у вас вийшло? Надсилайте свої роботи, нам буде дуже цікаво.